Всім привіт! З вами Ukrainian Music Time та я Ростислав Кабан. І сьогодні ми дивимось кліп від гурту Фіолет на пісню з нового альбому, титульна пісня альбому. Альбом називається «Сила», пісня називається також «Сила». Ну що, поїхали?
На запах мокрих асфальтів
Актуальненько, особливо коли ти живеш десь на верхніх поверхах. В нинішній час це не дуже прекрасно пхатися на верхні поверхи пішки. Особливо коли ти звик їздити ліфтом. І здається, що я бачив цього актора, зараз я перейду на екран. Е, здається, що я бачив цього актора в попередній роботі гурту Фіолет. Багато схожих людей зараз є. Через те, що військова форма, вона подібна і вона уподібнює людей. Їдемо далі.
втридорога продаю жалі, та знає, вдома чекаю
Знову ж таки, кліп на актуальну тематику. Дівчина спить у ванні з песиком. Ну, ховається від можливих тривог, що в останні два дні особливо активізувалися. Але, ну, ми українці, ми не втрачаємо оптимізму, і це класно. Бо наші вороги тільки того і хочуть, щоб ми втратили віру в перемогу, віру в Збройні сили, віру в протиповітряну оборону і пішли з ними на переговори. Скажу зразу, такого не буде. Ми будемо жити без світла, без води, у ваннах, але віри в свою країну і в наше щасливе майбутнє не втратимо. Їдемо далі.
ті, без кого сенсу нема.
Так, я не помилився. Дівчина спить у ванні при свічках. Доволі романтична атмосфера, бо у будь-якій незрозумілій ситуації треба шукати позитив.
Повному красиво, я знаю, в тому наша сила, за руки завтра новий ти, ти.
Так приємно, коли дзвонять рідні люди, за яких ти хвилюєшся. Вони можуть перебувати в іншому кінці країни, навіть в іншій країні. І приємно, коли якась рідна людина дзвонить тобі і каже, що з нею все нормально. Сергій Мартинюк, якого я дуже поважаю, і саме його Ідею втілили режисери в кліпі. Працювало над цим кліпом сімейне подружжя. Ну що, їдемо далі?
Допоки в слухавці мама про щось питає за нами, хтось приглядає згори в дітвори дорослі драми, а я з тобою надвечір, стара джинсівка на плечі,
Ось про що я казав. Наші люди не втрачають оптимізму і радіють простим речам. Гірлянда, напевно, на батарейках. Ну, судячи з того, що світла немає. Або від павербанка. До речі, зараз дуже популярні різні штуки, які працюють не від електрики, а від павербанка. А можливо, в них EcoFlow. Хоча під гірлянду, лише під гірлянду EcoFlow, ну не думаю. Думаю, все-таки, що гірлянда на батарейках.
диктує вчителькам доля свої диктанти чудні. Так по-кайфовому красиво, я знаю, в тому наша сила, за руки завтра нове йти. Ти так по-кайфовому красиво.
Я так розумію, що в кліпі показано саме буденні справи людей під час відключень світла. Актуальненько. Можна скористатися деякими лайфхаками, наприклад, як он та газова плитка. Оскільки зараз популярно останні, ну може років п'ять були індукційні плитки, електричні, то зараз ми повернулися до газу. І це дуже виручає. І люди, які мали звичку користуватись газовими плитками і їх не змінили, зараз у великому виграші насправді. Бо решті людей приходиться, напевно, закуплятися туристичними плитками з такими маленькими балонами. Їдемо далі.
Життя як сон, життя як диво, мене без тями пригубив. Воно є в кожній радості свій біль. Давай зустрінемось по сьомій під ніжний шепіт рукавів. Як незнайомі, як Знайомі.
Мені от цікаво, на якому поверсі живе цей військовий? Напевно, десь поверх вісімнадцятий. Видно, що хлопець енергійно так іде до своєї мети. Наші військові, до речі, цим славляться. Їдемо далі. М-м-м. Фірмовий стиль фіолету, довгі гітарні соло, як я це люблю. Респект, Фіолет. Ви зробили з- звичайних гітарних соло просто яких, якусь свою фішку, візитівочку, бо мало хто так робить зараз. Зараз більше пішла популярність на синтетичні звуки через луп станції і подібні речі. А я людина, яка любить живі інструменти. Їдемо далі. О, клас! Була в мене колись в дитинстві. Ну, подібна штука, тільки то був не хокей, а то був футбол. І так, <laughs> зараз е, настільні ігри дуже популярні. Я дуже сильно шкодую, що я не вмію грати на гітарі. Бо в душевній компанії без світла гітарка було б саме то, що треба. Їдемо далі.
Так по-кайфовому красиво, я знаю, в тому наша сила, за руки завтра нове йти.
Тривога. Ну, такі реалії. Але ну, що нам втрачати? Скоро це все закінчиться і ми повернемось до нормального життя і забудемо про ці повітряні тривоги, як про страшний сон. Їдемо далі. Хотів би я мати такий пристрій. Дуже б сильно знадобився, особливо коли спускаєшся по сходах. Щоб не тримати телефон, а так ти собі на голову вдягнув ліхтарика і пішов. Їдемо далі. До речі, е, хороший лайфхак. Е, що робити, коли немає світла? Читай книжки, завантажуй книжки, коли є світло. Завантажуй музику з офіційних джерел, завантажуй фільми. Ну, знайди чим себе зайняти, щоб не мати панічних атак і, не дай Боже, думки про те, що з ворогами йти на переговори. Ні, ніяких переговорів не буде. Я вже це говорив. Їдемо далі.
Так по-кайфовому красиво. Життя як сон, життя як диво, мене без тями не
Так. Так, е, і ще одна дуже важлива історія — це не забувати донатити нашим військовим. Тобто Фіолет взяли і показали всі наші реалії в одному кліпі під класну пісню. Респектуємо їм за це. І, до речі, приходьте другого лютого до них на концерт. Хлопці цього заслуговують. Я там буду.
губи. No.
О, сімей... сімейний підряд. Сімейний підряд. Правильно. Якщо в тебе тато артист, будь готовий зніматися в кліпі. Привчайся з дитинства. Молодці.
Так по-кайфовому красиво. Я знаю, в тому наша сила.
О, головний герой дійшов додомцю і, напевно, тримає подарунок дитині. Як це мило. Ну що ж, я дякую за те, що ви подивилися цей кліп разом зі мною. Але перед тим, як дивитися реакцію, подивіться оригінальне відео. Посилання буде десь тут в описі. Також е, буде посилання на мої соцмережі. З вами був Ростислав та Ukrainian Music Time. Всім па-па!